Він був чиновником, який дійсно був чесний, який не крав. Він був доволі здібний, дуже такий педантичний, знав кілька мов, перекладав з грецької мови, навіть є відомості, що знав навіть кримсько-татарську. А сьогодні говоримо про дійсно видатного діяча Катеринослава, це Андрій Якович Фабр, який народився 20 серпня 1789 року і був тут у нас відомим дуже губернатором Катеринославської губернії, відомий тим, що він був чиновником, який дійсно був чесний, який не крав, довкола якого було величезна кількість різних анекдотів. Але на його честь ми зараз маємо цілу вулицю, да, колишня вулиця Садова, пізніше називалася Сєрова, зараз Андрія Фабра. Є його будинок, в якому він жив, але й також одне з найвизначніших те, що він зробив, по суті, проспект, таким, як ми його зараз знаємо, з вулицями, з алеями, на яких висаджені дерева. Але всього по порядку. Андрій Фабр походив з родини швейцарського підданого дворянського походження, народився в Криму, цей от його батько переїхав в Російську імперію і займався виноградництвом. Він рано осиротів, на жаль, і з ранніх років йому довелося працювати, і вже ледь не у віці 20 років він стає форштмейстером, тобто лісником казенних, тобто державних угідь в Криму. Поступово йде по драбині чиновничій, також перебував на службі у відомого генерал-губернатора Воронцова в Одесі, був у його канцелярії і отримував таку певну протекцію, але, звичайно, що за свої також здібності. І врешті-решт, за те, що він кілька разів там боровся, до речі, з епідеміями, в тому числі в Криму, да, був доволі здібним, його перевели в 1847 році в Катеринослав на посаду цивільного губернатора. З 1847 року Андрій Якович Фабр стає губернатором, але вже на цій посаді він опинився у доволі солідному віці. Тим не менше, за спогадами сучасників, катеринославців, він не втрачав спритності, і його навіть сусідка казала, що я не пам'ятаю, щоб він ходив. Він постійно бігав та стрибав. Тобто енергійність губернатора була надзвичайною, тому що він приїхав в Катеринослав і застав тут не центр губернії, а по суті типове провінційне місто. Невелика кількість мешканців, до 10 тисяч максимум. По центру міста гуляють тварини, гуляють кози, свині, кури пасуться, неймовірна багнюка, і подорожні, які сюди неодноразово приїжджали, в тому числі доволі відомі, там як Афанасів Чужбинський, І Айвазовський у нас бував в нашому місті, казали, що це місто нібито і гарне, да, краєвид гарний, але ну, ця багнюка посередині, по центральному проспекту, ну, це просто жах, тому що навіть каретою неможливо проїхати, якщо навіть їдеш, треба потім валами цю карету разом з пасажирами витягувати. Звичайно, що трошки звикли, да, до більш такого, да, якихось дворянських і розкішних, якихось цивільних, да, умов. Фабр, він зрозумів, що треба з проспектом щось робити, і перші кілька років його губернаторства він присвятив тому, що приходилось зрізати робітникам гору. Це, по суті, от якраз от нагірна частина від Барикадної до Гоголя, там ще був такий великий пагорб, вони рівняли цю гору, зносили землю і заривали річки, тому що, да, через наш проспект, ми знаємо, тече кілька ще річок, Жабокряч, Половиця. Тоді вони не були сховані в колекторах, і воно все це перетворювалося ще додатково на багнюку. Він, по суті, Фабр зробив такий перший колектор, тобто зробив такі от перші кам'яні містки, щоб ця річка, да, була під проспектом, а не розливалася постійно на ньому. А також він спроєктував, по суті, як от містобудівник, да, от саме от проспект, яким він має бути, що на ньому висаджені були дерева, це була пірамідальна тополя і бузок. І вже через кілька років дійсно Катеринослав було не впізнати, тому що, ну, проспект дійсно став іншим, да, дійсно стало виглядати як справжнє місто. Але, звичайно, що місцевим мешканцям діставалося від Фабра, тому що він наказав всіх свиней і курей прибрати, яку де знайду, да, свиню чи тварину, буду конфіскувати. І там сусіди на нього скаржилися, що він особисто за всіми цими тваринами ледь не ганявся. До речі, у нас в музеї є з цього приводу також мем, да, з Фабрами, написано «Це свинство». Ну, такі багато анекдотів. Сам Фабр був доволі скупий, і там його сучасники казали, що чому він такий скупий? Ну, тому що не брав хабарів. І вони вважали, що це, напевно, недолік. Але Фабр дійсно був дуже стриманий, і якщо в нього кашкет, да, продирявиться, він слузі дає, щоб його зашили, не купуючи новий. Да, там економив дрова, ну і взагалі був дуже такий стриманий і економний, але ця економність також вона не була такою, що він там економить, да, і собі набиває кишені, а навпаки, він дуже багато грошей жертвував на благодійність. Тому що неодноразово допомагав хворим, от, зокрема, от в нашому місті в 1847-48 роках була епідемія холери, і Фабр особисто, нібито, да, от губернатор величезної губернії, особисто опікувався цими хворими, слідкував, щоб у них все було, щоб було харчування, щоб було лікування, щоб був догляд. Тобто це Людина дійсно, яка виконувала свої обов'язки, да, от такого владоможця дуже і дуже ретельно. А пізніше, вже в середині 50-х років, 1850-х років, Катеринослав став тиловим містом, оскільки почалася Кримська війна. Тут, да, було дуже багато поранених, надзвичайно велика кількість, і заслуга Фабра в тому, що, да, місто стало таким логістичним центром. Ну і ми бачимо, що, да, історія продовжується, да, от Дніпру, да, от така доля бути запільним містом, тиловим містом. Також, да, про Фабра говорячи, ми згадуємо адресу, де він жив. Це проспект Яворницького, 41, зберігся цей будиночок і зберігся цей балкон, звідки він виглядав на проспект і дивився, як проходять оці от земляні роботи. Тому що спочатку, да, була ще будівля дерев'яна, в якій мали мешкати губернатори, цілий дерев'яний палац, але він уже був на той час занедбаний, коли Фабр туди приїхав. І також існує анекдот, як він заїхав в цю будівлю, але стеля текла, і робітники, які стелю намагалися полагодити, прийшли, а він сидить за своїм кабінетом з парасолею і каже: та мені то нічого, а отже ж папери можуть намокнути, державні папери. Ну і там інші анекдоти, як він влаштовував якісь урочисті такі прийоми, до нього приходили люди. І він, щоб показати, що тут дуже заможна така, да, аудиторія, виносив ананас. Да, ніхто ж не бачив і не куштував ананас, така диковина тропічна, якийсь тропічний фрукт, він його виносив, всі дивилися. Коли вже вся інша їжа закінчувалася, ананас таємничо зникав. А потім з'являвся знову на іншому вже прийомі, тому що Фабр один і той самий ананас виносив кілька разів. А вже з 1857 році Фабр вийшов у відставку, тому що він уже дійсно був похилого віку, але за його, да, внесок і в історію Катеринослава, і взагалі в допомогу владі, його нагородили орденом Білого Орла, хоча чомусь не підвищили у чині, як це зазвичай, да, було прийнято в той час. Помер Фабр у 1863 році, але мало якого чиновника пам'ятають через 150 років, да, от як у нас зараз. І саме тому, що Фабр зробив дуже багато для нашого міста, називається і вулиця на його честь в нашому місті.